Ой, Бліку, я втомився.
Слухай, друже, я такий голодний. Давай швидесенько смаж.
Капець, друже. Ой, як страшно. Друже, я так втомився, що нам робити?
Слухай, я не знаю, що нам робити.
Капець. Ой, а якщо ми загинемо, друже, що робити тоді?
Так, давай. Та я не знаю, ми у пустелі.
Я не хочу помирати. А, так, друже, нам потрібно.
Коли воно вже посмажиться? Є, так, мене посмажилось.
Давай. О, о.
Забирай швидше. Стій, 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 друже. Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. О, яка смачна!
Ой.
Друже, нам потрібно ще.
Капець. Друже, давай тихо, щоб він нас не почув. Так.
Слухай, добре.
Кролик. Де?
Слухай.
Де? Он я бачу, друже.
Ой, я бачу кролика.
І тут. Давай, давай.
Давай, лови їх!
Давай, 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 давай.
Швидесенько, йди сюди.
О, ні, він тут.
Так, є влучання.
А.
О! А, в мене тільки шкура.
Друже, мені випала лише шкіра.
В мене також.
Капець.
Давай ще здобувати.
Давай скоріше, давай, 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 давай.
Йди сюди, кролику.
Пустеля тут.
Так. Я не можу в нього влучити.
А. Я також.
Є.
Ой, в мене вже голова кружиться.
Та він такий швидкий.
Є! Одна є, друже. Давай ще.
О, добре, але це одна. Нам потрібно ще. Та скільки можна?
Капець.
О, так є. Я також роздобув.
А, давай, давай, давай.
Давай, друже.
Є, є ще дві.
Так, ще цього кролика ганяємо.
Давай, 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 давай.
Та й скільки можна.
Давай, друже.
Так, він такий швидкий.
Капець, головне не загубитися.
О, ні. Та що ж тут таке?
Капець, що відбувається?
Я не можу попасти.
Так.
Є.
Я також не можу.
Влучання. О, тут також є кролики.
Давай, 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 іди сюди.
Так, кролик, пробач.
Будь ласка. А, шкіра.
Так, є. В мене третій кролик, і в нього шкіра.
Так, друже, потрібно.
Йди сюди.
Капець.
Куди ти погнав?
Вони також не знають, що їсти. Вони, ти бачиш, без м'яса.
О! Слухай, я здобув.
Так, є, третя.
В мене 2 одиниці їжі, друже.
Фух. Де печера? Давай назад, друже.
Слухай, не знаю. Так, о.
Вже піщана буря посилюється. Потрібно швидше додому.
Так, я біжу за тобою.
Ой-ой.
О, я бачу печеру. Так, слухай.
Корівка, друже, капець. Я бачу корову.
Корівка?
Давай, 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 швидше.
Так. Давай, здобувай швидше корову.
Так, я чув там страшні звуки. Він же поруч. Він же десь поряд.
Так я не знаю.
Так, друже, давай вбиваємо. Капець, капець, корівка пробач, але ми хочемо їсти.
Так, є. О, диви, на.
Я, друже, побігли скоріше.
Погнали. Ти здобув м'ясо?
Так, так. Фух. Ой, ще холодно.
Швидесенько давай. Кидай, кидай, будемо смажити.
Ой, я замерз.
В тебе є палка?
О. Так, друже.
Звідки в тебе палиця?
Фух. Я знайшов там палицю, друже. Вона там була в пустелі. Я зламав там якусь сорняк якийсь.
А!
Ой, друже.
В мене є кроляча лапка.
Фух, мені холодно.
Кроляча лапка.
Так, і нарешті стейк, який смачний.
Капець. Ой, м'ясо.
О! Так, є.
Є. Це мій був стейк, друже.
Так. О, друже, тримай.
А, капець.
Я трохи посмажу ось це.
Ой. Нарешті їжа, фух.
Я голодний.
Так, друже, тримай тобі палицю, хоча палицями будемо відбиватися, якщо що.
О, дякую, друже. Так, добре.
Капець, мені страшно. Ой, друже.
Зараз я чекаю, коли моя їжа посмажиться. Так, ще трошечки.
Так, я вийду, подивлюсь. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні, друже, там помилкоголовий.
Помилку.
Туши.
О, ні! Він все в нас заклав!
Він тебе побачив. Ховайся.
Так, а де мені сховатися?
Ховайся, друже, це жесть.
Так, я прикинусь, що я цей.
Капець, капець.
Я.
Мені здається, він нас не побачив. Так, потрібно обережно. Друже, це жесть.
Слухай, друже.
Що нам робити?
Нам потрібно затушити вогнище.
Ти чуєш?
Я не можу, слухай, або зламати його.
Так, ламай його, ламай, ламай.
Так, все, зараз, зараз, зараз.
Що робити?
Я мог на нього сходити в туалет.
Фух, будемо без вогнища.
Він би затух.
Так, тихо, тихо, тихо. Бліку, не кричи. Так, все, його нема, він засипав тут прохід. Капець, там блискавки. Слухай, мені здається, нам потрібно йти далі. Шукати якесь інше місце.
Так, погнали звідси.
Капець. А, друже, обережно. Капець, піщана буря, вона посилюється.
А куди бігти, та?
Жесть. Я не знаю, нам знайти або печеру якусь, або щось.
Їжі нема майже.
Так, давай не будемо спішити, щоб ми не витрачали енергію.
Ну, слухай, в нас була печера, а тепер її нема. О, диви, це що таке?
Я не знаю, друже. Це щось схоже на...
Дивна штука.
Тут, походу, був портал в Незер.
Ну, можливо.
Так, давай далі йти.
Можливо, ні. Не знаю, куди йти, друже.
Капець. Слухай, о, тут є печера, давай сюди.
О, вона дуже глибока.
О. Давай, давай сюди. Капець, там вже блискавки. Заходь, друже.
Так, я йду до тебе.
Фух. Є. Ой-ой, давай скоріше.
Слухай, вона дуже глибока.
Спускайся. Так, в тебе є вугілля.
Так, є.
Скільки?
Дерев'яне вугілля 2 одиниці.
2 одиниці, дай мені одну, зробимо по факелу.
Так, тримай.
Так, давай.
Це я вогнище зламав, там з нього випало.
Капець, друже. Що нам робити?
Так, слухай, друже, не знаю, їжі майже немає.
Потрібно щось вигадати.
Дай мені факел, будь ласка.
Так, тримай.
О, дякую.
Так, друже, нам потрібно знайти вихід кудись в село або... Капець, ні, не сюди, тут тупик.
Я не бачив тут села.
Ой.
Ну, там, мабуть, також. Я бачив там тільки воду.
Слухай, нам потрібно знайти якусь шахту, щоб там знайти дерево, можливо.
Нам потрібно дерево знайти, друже.
Дерево у шахті? А, ну ти вважаєш знайти якусь шахту там, де ці павуки кляті обітають?
Так, це єдиний шанс знайти нам якесь дерево в
Ну так, інакше ми не.
цій постелі.
Або нам потрібно знайти село. Хоча я вважаю, що там нічого не буде.
Це точно. Так, друже, нам потрібно знайти дерево і копатися в шахті.
Слухай. Дивні блоки. Так, я чую позаду мене!
Так, капець.
Тікай, друже!
О, ні!
Сюди, сюди!
А! Жесть!
Швидше! Сюди!
Скоріше!
Ховаємось!
Друже, давай тікаємо.
О, так давай сюди швидше! Зараз тут десь сховаємось.
Давай до мене. Ховайся, так, прибирай.
Так.
Прибирай факел з рук.
Я його вбрав. О, ні, він ламає, він, мабуть, мене запалив. Так, сюди.
Тихо, тихо, не кричи.
Не кричу.
Друже, он він бігає. Все, він туди побіжав, давай скоріше.
Давай у інший бік.
Обходимо. Давай сюди.
Так.
Тікаємо, друже, скоріше.
Тут вбитися можна.
Капець.
Нічого не бачу.
Це точно.
Сплошна темрява.
Давай сюди, сюди, сюди за мною.
Та я біжу за тобою.
Капець. О, ні, тут тупик.
Тут тупик. Все, зараз, якщо він прийде сюди, нам гаплик.
Що робити?
Він нас з'їсть.
Це точно. Бліку, нам потрібно щось вигадати. Так, як сюди застрибнути?
Так я трохи присвічу. О, це прикол.
Давай я ламаю.
Я не знаю, як нам взагалі вилізти з цієї печери, тому що це буде важко.
Це жесть. Я також не знаю, нам потрібно щось знайти, друже.
Ні кайла, нічого нема.
Так прикол в тому, що ми її не зможемо роздобути нічого, тому що в нас нічого, окрім палиці, нема однієї.
Ну, так. Я чую зомбі якийсь. Диви, тут є прохід.
Так, друже.
Тут є зомбі, друже, я знайшов дещо. Йди сюди, тут сундук є.
Давай я йду.
Треба його вбити.
Сундук?
Так, скриня є.
Давай. Я йду за тобою.
Так, але він зараз мене вб'є, якщо ти мені не допоможеш.
Так, де ти? Так, друже, як ти туди потрапив? Давай я йду за тобою.
Так, зараз клятий зомбі!
Як ти туди заліз? Є, все бачу.
Відвали! О, все, я вбив його. Що тут у скрині є?
Де ти, Бліку, де ти?
О, так, та я ось неподалік, друже. Тут є хліб!
Капець, я заблукав.
Друже, хліб! Ми врятовані!
Де ти?
Та зараз я повернусь до тебе, в мене факел.
Друже, вийди до мене.
Так, я його взяв. О, так, йду до тебе, де ти є? Так.
Так, я загубився.
Друже, вертай!
Так, друже.
Ось тут така дивна О!
Ай!
О!
Я тут.
Диви!
Капець, друже.
Тут був хліб!
Так, тут є якась...
Тримай!
Хліб! Капець є!
Так, тобі половину та мені.
Нарешті. О, дякую, друже.
О, як смачно!
О.
О, обожнюю.
Ой, що робити, друже?
Так. Да що?
Що нам робити далі? Нам потрібна якась, я не знаю, зброя.
Так, мені потрібен факел. Так, тут більш ні. А, ні, тут є книга, захист. Так, слухай, насіння кавуна.
Так, давай візьмемо насіння.
Насіння кавуна! Ми зможемо зробити собі їжу.
Оце я так знайшов.
Так, це точно.
Я почув цього зомбі. Так, тут тупик. Все. Диви, де ми були. Зараз тобі покажу. Ось тут така дивна форма ось цього гравію. Диви, ось тут прохід був.
Капець, я бачу, бачу. Слухай, Бліку, нам потрібно знайти щось.
Там вибух! Друже, мене чуть не засипало!
О, ні, Бліку!
О, ні.
Обережно! Ти бачиш це?
Так, я... Та я бачу!
Так, тікай скоріше, друже.
Треба поїсти. Все.
Жесть. Давай, давай, тікай.
О, ні. Де моя палиця?
Ага, я не знаю, друже.
Так, я за тобою. Ти бачив, який вибух був?
Я бачив, бачив, нам потрібно щось вигадати. Ні, тут тупик, ми тут вже були. А, жесть, ми ходимо кругами.
Я в шоці.
Друже, що робити?
Не знаю, що робити, не знаю.
Капець. Так, давай туди.
Там ще був вибух.
Ой-ой. Жесть, я ламаю цей блок.
Давай, ломай, друже.
І стрибаємо. Так, давай, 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 є.
Оце так кратер, там ще один вибух.
Все. Так, давай скоріше.
Друже, там такі.
Бліку, тікай.
О, ні, він дорив до самого низу, ти мене чуть не штовхнув.
Жесть. Ти бачиш?
Так, я бачу.
Так, побігли нафіг звідси.
Погнали.
Так, друже, нам потрібно знайти якийсь прохід, вихід куди-небудь.
Ну, ось це нагору веде.
Так, давай знайдемо. Давай скоріше знайдемо.
Сподіваюсь, що ми заліземо. Так, я трохи поїм, тому що зголоднів капець як.
Капець.
Так, я біжу за тобою.
Так, друже, тут якісь кола, я не можу зрозуміти, як ми ходимо. О, ні.
О!
Не туди ми повернулися.
Слухай, ми трохи вище забралися.
Так, слухай, нам потрібно йти далі.
Ну диви, нам дуже багато потрібно лізти.
О, ні, він тут, друже!
О, ні! Що?
Тікай, стрибай!
Куди ти? О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, так, я йду до тебе.
Друже, він там.
Так, тут вода є.
Так, давай, прибирай факел, факел прибирай, щоб він нас не побачив.
Так, зараз все я вбрав.
Фух, давай сюди. Куди-небудь. Ні, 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 ми там були вже. Давай туди.
Давай туди.
Друже, це жесть якась.
Сподіваюсь, що знайдемо вихід.
Я також сподіваюсь. Фух, Бліку.
Так, що?
Що робити?
Та я не знаю, я вилізти не можу.
Ти бачив, який він страшний, як він нас завжди знаходить.
Так, а куди ти побіг взагалі?
Давай до мене, друже. Я ось тут.
Ну, я тебе не бачу.
О, он, друже, ні, назад, назад повертайся.
А ось сюди, так.
Все, он він. Давай, йди сюди до мене, бачиш мене?
Так, я бачу тебе.
Давай побігли далі. Капець.
Давай, друже.
Бліку, нам потрібен якийсь план. Ні, тут нічого нема.
Так, тут тупик.
Що робити, що робити, Бліку? Капець.
Я не знаю, що нам робити.
Їжа закінчується, нічого нема, жодної душі. Мені страшно. Ти чув ці звуки?
Мені також. Я чув це, чув.
Бліку, я не хочу помирати. Якщо ми помремо, ми не зможемо взагалі.
О, ні!
А! Де ми?
Що? Я не знаю. Сніг?
А, я не бачу нічого.
Дощ?
А!
Вода! О!
Капець!
Жесть.
Так, слухай, ми, мабуть, трохи врятовані.
Бліку.
Диви, тут є ось що, цукровий тросник.
Капець. Так, давай. Візьмемо цей тросник, а ми його можемо їсти? Ні.
Ну, я не знаю, якщо його там якось обробити, ну, таким його їсти.
Не можна. Капець. З нього лише бумагу можна робити. Добре, знадобиться.
Ну,
Так, папір, папір, папір.
слухай, на жаль, цукор робити ми не зможемо з нього.
А, друже, а!
Знову летимо!
Що відбувається?
Я не знаю.
Я не розумію.
Друже, ми зараз вб'ємося.
Бліку.
Я не бачу.
Це точно, що відбувається.
Я не бачу, куди летіти.
Я також не бачу.
Скільки... О, ти зверху знову!
А! Я тебе бачу. А!
Що?
Я впав. Що відбувається? Це якась чортівня.
Я не знаю, друже.
Друже, мені здається, ми сходимо з розуму.
О, ні, він там!
О, ні, він!
Друже, допоможи!
Тікай!
Я тікаю, я тікаю.
Тікай, Бліку! Скоріше, гей ти, тікай звідси!
Так важко. Він стоїть там.
Помилкоголовий, тікай від нас! Ми страшні і взагалі відвали від нас, будь ласка!
Ми не смачні! Тікай, друже, тікай!
Бліку, ховаємося куди-небудь!
В мене їжа закінчується. Ось, я бачу там якусь печеру або ще щось.
А, давай, давай скоріше!
Давай за мною. Так, сподіваюся, що зможемо сховатися тут.
Він за нами бігає.
Так, тут печера є!
Давай, давай, давай.
Швидше сюди.
Це якась жесть.
Друже, сюди.
Так.
Сюди, сюди, давай.
Давай, давай, давай.
О, є, ще печеру знайшов.
Є.
Диви, яка велика. Давай сюди.
Капець.
Але їжі тут нема. Тут тупик, друже.
Це погано. Це погано, це погано, друже. Ой, що робити? Я вже не знаю.
Та я не знаю, що нам робити.
Друже, я дуже боюся. Я боюся, що ми помремо. Ще більше.
Нам потрібно село знайти якесь.
Є! Я бачу село, друже! Це наше спасіння. Капець, є.
О, ми врятовані!
Є надія, друже, є надія.
Швидше туди. Так, вода, водичка.
Капець. Давай. Є.
Давай, швидше пливи сюди.
А. Давай, давай, давай.
Так, сподіваюсь, що там їжа є.
Це якась жесть, друже.
Городи 100% є. Зараз ми їх пограбуємо. Так, о, морква.
Ну, так, хоча б спитаємо. Є, я бачу їжу.
О.
Ми врятовані.
Давай, друже, збирай все, що бачиш.
Капець. Давай.
Так.
А, слава Богу, друже.
Давай, давай, давай. Так, слава Богу, що тут все тут є.
Капець. Є.
Так, збирай дуже багато всього.
Все збираємо. Скоріше.
Так, є ще городи.
Так, давай їжу, їжу, їжу.
Я бачу ще городи, друже. Ми врятовані.
Давай.
Так, картопелька, морква.
Є.
Пилососимо тут.
Друже, це наше спасіння.
Давай, друже, ось тут диви, скільки їх.
Капець.
Так, їх багато.
Я бачу.
О, стільки всього.
Їжа, їжа, їжа нарешті.
Так, збираємо, збираємо.
Фух, ми врятовані, друже. Є морквочка.
Так.
Це благословіння, друже.
Так.
Є надія.
Є. Скільки всього!
Фух.
Ще є! Збираємо тут, друже, врожай. Слухай, можливо, щось залишимо цим носатим.
Давай, давай, я біжу за тобою.
Селянам.
Да ми їм посадимо. О, ні, він тут. Друже, ховайся, збираємо все скоріше.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Давай сюди. Давай сюди. Добрий день.
Давай, доброго вечора.
Давай.
У нас тут вечір вже.
В тісноті, де не в обіді. Так. Друже, давай поїмо трішечки. Капець.
Так, давай поїмо.
О, ні. Це ти двері відчинив.
Ні, це не я.
Капець, давай. Жесть, яка жесть.
Слухай, ти дерево взагалі бачив тут хоч щось з дерева?
Так, він тут. Не бачив.
Я також нічого не бачу.
Але мені здається, що тут є щось.
Ну слухай, треба буде знайти.
Так. Добрий день, що у вас є? Так, смарагди. Ай, друже, капець.
О, а в мене є гнила плоть.
Слухай, я там бачу вогнище.
Так.
Де кузня? Пішли. О, хто зламав двері?
О, ні! Ти бачив, селянина розрізало.
О, ні! Що?
О, ні, знову!
О, ні, друже!
Ось голова!
Тікай!
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Друже, друже, що робити?
Так, вогнище, їжа є.
Давай забігай сюди скоріше.
О, збираємо, збираємо, збираємо.
Є. О, тут м'ясо є!
Так, я зібрав все.
Друже, це наше спасіння. Давай сюди скоріше.
Звідки воно там було? Так, що тут є взагалі?
Капець. Тут є обсидіан і м'ясо. Так, тримай. Тримай, друже, я тобі скинув.
О! Дякую, ми зможемо посмажити, а в мене вже є смажене. Тримай, друже.
Закривай двері.
Я тобі скинув.
Він тут, тихо! Друже, тихо, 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 тихо. Він там. Чуєш?
Та чую, чую.
Там. Що робити, друже? Він тут стоїть. Я не хочу помирати, Бліку.
Не знаю.
Я не хочу помирати.
Ти не плач.
О, ні, він зламав двері. Він зламав двері.
Слухай, нам є чим, в тебе обсидіан є.
Ховайся. Тихо. Тихо, тихо, тихо.
Заклади.
Друже, ти бачиш це? А, ні!
О!